Вітаю, друзі! Ви на каналі ГаЙдА ЗА ЛяЩеМ. І я вам сьогодні покажу коротесеньку рибалочку. Буквально годинка осталася до заходу сонця з Десни. Отак я розташувався, просидів сьогодні з 12-ї дня. Вже третя. До заходу зосталось не так багато. День зимній, досить короткий. Грудень. А плотва, кажуть, ловиться. Блогери викладають якісь скажені просто улови. Ну, а ми провіряємо. Зараз покажу вам, ловиться чи ні. Як воно взагалі зараз на Десні. Дивимось. І так, пройшло 20 хвилин. За 20 хвилин я отримав 0 клювань. Так що, мабуть, великого повноцінного відео не вийде. На жаль. Не клює риба. Дуже погано клює. А чого? Мабуть, її просто тут немає. Десь вона вище, точніше нижче знаходиться. О! А от і клювака. А ну давай ще. Отакий одиночний тичочок. А ні, продовження. Ну давай. Давай, заїдай. Покажись в кадрі, давай, давай. Якось слабенько, слабенько. Неохотно. От і все, і закінчилося все. Я думаю, проблема в тому, що дуже сильно штовхають воду. То дають, то скидають. І от за цього риба і клює погано. Ну, як гарно. Ну, що так якось. Ну, не діло підсікати зараз, не діло. Давай амплітудненько так, ух. Не вірю в цю клюваку. Ну, протяжечку зроблю. Нема там нікого. Не знаю, за що воно там клює. За хвостик опариша.
Вітряно, холодно на кручі сидіть. Зараз 2 градуси тепла. Так не сидиться вдома, хочеться побути біля води. Подивитися на воду, побачити хоч якусь покльовочку і вже добре. Чесно кажучи, сьогодні я спіймав. Ну, може, хвостів 5 на даний момент у мене є. І вирішив трошки щось відзняти на камеру. Ну, от уже одну клюваку я зняв, вже добре. Уже щось і ви побачите. Стосовно людей, на Десні люди є. Люди відпочивають, рибалять, проїжджають, щось шукають, мабуть, не дуже то й клює. Ну, я сам сьогодні, в принципі, вже змінив друге місце. На одному не клювало, більш комфортно біля води, але там не клює. Ну, а тут от з кручі деякі клювання, в принципі. Ну, трохи клювак, коротше кажучи. За обідній цей час я побачив. Ну, в принципі, на цьому місці я десь з першої години дня. З першої зараз уже майже 3:30. І десь 5 рибок я впіймав. Може, це сьогодні так погано клює, може, на цих місцях просто немає плотви в кількості. Ну, вже добре виїхав, і клювання бачив. Щось воно там смикало, клювало, ловилося. Все ж таки краще, ніж вдома на дивані. Пробував я і кукурузу, і опариш, і кукурузу з опаришем. Ну, от, в принципі, найкраще, в принципі, це маленький пінопластик і два опариші. От одного якраз при тому клюванні у мене стягло. Опариші у мене білий з червоним, то я, в принципі, їх так і міксую. Один білий, один червоний. Ну, наче на таку комбінацію щось трохи прокльовує. Прокльовувало точніше.
Глибина тут не маленька. Це яма. Ну, метрів, мабуть, 8. Може 7-8. Ну, зараз вже риби, я думаю, на косах і немає. Так що, як і шукати рибу, то там, де яма. Може, ви ловили на косах, напишіть, на яких глибинах клює зараз у вас плотва. Якщо ви рибалите на Десні. Буде цікаво почитати, де, на яких глибинах, на що, на яку насадку. Краще всього зараз клює. А ми продовжуємо чекати на наступну клюваку, сподіваючись, що вона буде результативна, з рибкою, і клювандер буде красивий. А що можна розраховувати, в принципі, вже в грудні? На що можна розраховувати? Це і так прекрасно ж, коли ти бачиш хоч якусь клюваку, якусь рибку, на якісь норми, кілограми розраховувати. Я б не радив би вам розраховувати на великі улови. Показувати можна багато що. І в інтернеті, і на Ютубі. А розраховувати треба от саме на таку рибалку, як у мене. Клюваку бачив? Бачив. Супер. Рибка була? Була. Супер. На риболовлі не змерз, відпочив, поспілкувався або просто посидів мовчки. Це вже класно. Ну, коротше, ждем покльовку в прямому ефірі. Не знаю, що ми дочекаємося. Або західу темноти, або клювання. Щось одне точно дочекаємося. Бачите, люди, машинка поїхала. Катаються, шукають, відпочивають. Вода відкрита, чого не рибалить? Що заважає? От і я так вважаю, що поки вода відкрита, є якась хвилинка, якась годинка часу, можна посидіти біля води.
Красиво пошел. Так. Зараз спробуємо на кукурудзку. Щось уже опариш з пінопластиком не працює. Може, на кукурузку спрацює. Зараз ми її таку невеличку. Опа. Чудово. І закриємо одним або двома опариками. Так. От так от. Яка краса. Клюй не хочу. Глибоко довго плив. Ну, просто знімай відео. Ось, ось вона, ось вона, ось яка. Оце вона. Оце вже Ой, з отстрілом, бачили? Як відстрілила красунька. Ой-ой-ой-ой-ой. І отакі от штуки у нас. Хто це? Густіра. Густірка така. Якийсь рот такий цікавий. Хе. Густірка. Нема десь плотви. Ну, густірка теж непогана. Прикольно. Плювачка така з відстрілом.
Ну, коротше кажучи, щось можна і взимку впіймати. Небагато, але щось дай ловиться. Так що, якщо не боїтесь холоду, їдьте на рибалку. Риба Десні завжди знайдеться. Зимній балдеж. Такий він зимній фідер. Лежиш собі в кріслі і ждеш на клювання. Ну, прикольно, прикольно. В принципі, має місце бути. Ну, частіше б клювало, було б цікавіше, звичайно. Але, в принципі, і так непогано. Трошки вдалося підловити з 12 години. Вже четверта. Ще, мабуть, хвилин 20 і вже буде темно. Так, що тут? Ну, такі от улов, бачите. Скільки там? 6 риб. Отак от. Класно я відловився. Та для зими я задоволений, слухайте. Рибу бачив, кльов бачив, бімба. Так що, така рибалочка в мене вийшла. Ставте вподобаєчку, не забувайтеся про гайда за лящем. Я тут, я з вами. Я буває рибалю, а просто рідко знімаю. Рибалив я сьогодні на чудовому деснянському березі. Такі от кручі. Круча тут не кисла. І отам от вода. Думаю, знімати буду частіше, якщо бажання буде. І якщо ви будете дивитися, що є самим головним. З вас лайк, дзвіночок, підписка, ви все знаєте. А я буду збиратися додому. І до наступної зустрічі. Побачимось. Айда за лящем. Бувайте. GoPro, снимай видео. GoPro, снимай видео. Вот и клювака. Вот так вот. Уже й темно. Ну давай. Так, клюнуло, давай. Да. Есть рыба.
Та ще й непогано. Батон. Батон нічний. А от ця от красуня захотіла кукурузку, як бачите. І червоний опариш. Ось така от нічна вже рибка. Гарна плотвичка, це, мабуть, сьогодні у мене найбільша. Вирішив я все-таки трошки продовжити риболовлю під ліхтарик. Ну а от вдруг. От вдруг і стався, бачите? Сонце вже сіло, а рибка ловиться. Ну так от, як для сьогоднішньої днівної риболовлі, яка, в принципі, була, ну така нормальна, в принципі, але то, можливо, ночі і риба клює на Десні. Отак от, ще декілька закидів зробимо. Продовжую. GoPro, снимай видео. GoPro, снимай видео. Блин, прогавив. Как клювака. Така клювака. Ну добери. А? Ні. Ні. Ну а тепер уже точно все. Ну, більш не клює. Так що, друзі, така рибалочка вийшла. Ночі вже на дворі, пора би і додому. Бувайте, до зустрічі. До наступних цікавих пригод.